Слава Україні! Росія вдарила балістикою та ударними Б П Л А. На Хмельниччині сили протиповітряної оборони знищили тринадцять ворожих безпілотників. У Кам'янці-Подільському зник чоловік. Про захворювання на вірусний гепатит А на Хмельниччині. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер М К Н двадцять три» із Криму, а також запустив сто сорок п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Брянськ, Курськ, Орел, Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України підтверджує збиття вісімдесяти ударних Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі, заході та у центрі країни. сорок два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Одещина, Донеччина та Кіровоградщина. На Хмельниччині під час сигналу «Повітряна тривога» наші сили протиповітряної оборони знищили тринадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Внаслідок атаки сталося загорання одного нежитлового будинку, яке вже ліквідовано силами Де Ес Ен Ес. Також пошкоджено вікна у двох житлових приватних будинках. Інформація щодо травмованих чи загиблих не надходила. Слава нашим захисникам! У Кам'янці-Подільському зник чоловік. Це п'ятдесятип'ятирічний Кержнер Ігор Самуїлович. дванадцятого травня близько сьомої десять ранку чоловік вийшов з дому на роботу та до цього часу не повернувся. Поліція шукає чоловіка, отже, прикмети зниклого: зріст близько ста п'ятдесяти сантиметрів, волосся русяве, довга зачіска, під коліном лівої ноги родима пляма, на шиї золотий ланцюжок із літерою Ф. При наявності будь-якої інформації щодо місця знаходження чоловіка телефонуйте сто два. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно до сімнадцятої нуль нуль. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Без паніки, все під контролем. Для власного спокою та безпеки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози знайдіть укриття. Дбайте про власне життя. Цьогоріч у Хмельницькій області зафіксували випадки захворювання на вірусний гепатит А. Про це повідомив генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич.
Протягом попередніх років у Хмельницькій області реєструються поодинокі випадки захворювання на вірусний гепатит А. У цьому ж році захворюваність реєстрували на території Хмельницької міської громади, а саме два випадки у квітні, та у Нетішинській громаді один випадок у березні. Серед тих, хто захворів, була одна дитина. Наразі усі одужали. Отже, профілактика гепатиту А. Варто дотримуватись правил особистої гігієни, обов'язково мийте руки з милом перед приготуванням та вживанням їжі та після кожного відвідування вбиральні. Вживайте кип'ячену воду та у жодному разі не пийте воду з неперевірених джерел. А перед вживанням ретельно мийте овочі, фрукти та ягоди. В жодному разі не займайтесь самолікуванням. У Хмельницькому змінять маршрути руху громадського транспорту, який курсує через вулицю Інститутська. Це пов'язано із ремонтними роботами по заміні тепломережі. Вони будуть використовувати, виконуватися на вулиці Молодіжна. Початок робіт заплановано на двадцяту нуль нуль сьогодні. З цього часу й до моменту завершення ремонту буде змінено рух громадського транспорту, а саме тролейбуси та автобуси будуть здійснювати рух вулицями Тернопільська та Кам'янецька без заїзду на вулицю Інститутська. Про зміни інформуватимуть у управлінні транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більше інформації про головні події країни та Хмельниччини у наших соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналі, до якого ви можете долучитися за кілька кліків. Варто лише просканувати ку ар код, який бачите на екрані. Ми ж побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».